Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось Дніпро, область, найближчі дні. Обов'язково скоро вийде на жовтень наш прогнозик, тому що вже час і подивитись. Щось Аня затягла, та все-все затягнула. Але обов'язково подивимось. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба, і підтримувати збір на найнеобхідніше на Покровський напрямок. Все під відео. Дніпро найближчі дні. З башні починаємо. От як, ну, не можемо ми змінити цю ситуацію, розумієте? Можливо, тиша була, можливо, якось якийсь і спокій був. Але ми заручники ситуації. До речі, по Дніпропетровщині, а може бути деякий рух наш вперед-вперед, тому що його треба робити. І для цього нам нададуть відповідні можливості. І ми з вами зараз подивимось детально, про що там іде мова. Дніпро, найближчі дні. Бачите, б'єте ворога, змія давите. Енергоресурс страждає. Дуже хочемо миру, бо якщо не буде миру, боїмося, що ворог ще щось захопить. Дивіться, я так розумію, у вас така ж ситуація, як у нас на Харківському, що є якби декілька шляхів, де ворог може у вас в області рухатись, або до вашої області рухатись. От один напрямок, який туди ближче до Луганщини, чомусь мені до Лиманського, не знаю чому, там може ворог просуватись. Передмістя обстріл, гучно. Дивіться, він буде як відпрацьовувати по Дніпру щось, от, ще якусь зброю. Вона може до міста не долетіти, а по передмістю вдарити. Дніпро, найближчі дні, Дніпро.
Тільки десь машини якісь, автівки ремонтуються або десь заганяються кудись, бокси, гаражі, якісь СТОхи будуть страждати. Відразу все це фіксується, передається ворогу. Великі втрати йдуть на фронті. Тому що ми десь рухаємось вперед, все ж таки це є. Дивіться, будьте дуже обережні щодо дронів і ракет в день. Іде смерть, саме смерть для родин. Це коли родина відпочиває, родина спить, родина щось робить, і зненацька є загроза. А вдень у нас для дітей. І таке відчуття, що, знаєте, це не година пік, а от спеціально, там уже друга, третя дня, або коли йдуть, або рано, коли йдемо до школи, або коли повертаємося, таке відчуття, що діти будуть все це дивитись. Фронт, Дніпропетровська область. Ну, так само ворог здає позиції. Знову показують, везеться техніка, дороги, шляхи. Все це відразу передається, здається. Дуже багато FPV-шок буде. Дуже багато вогню і з нашого боку, і з їхнього. Таке відчуття, що ні та сторона, ні інша, якби йти в якийсь момент не може. Але доведеться. Дніпропетровська область. Окуповані. Ну, тут вам показує, що все, що, ну, сіра зона. Все, що де ворог вступає на вашу територію, на вашу область, куди він там добиває або куди він заходить, це буде сіра зона. Ну, так. Тут є можливість звільнити насправді. Дивно показує просто. Сіра зона. Я тебе фронт питаю. А ти мені показуєш, що є якийсь безлад вглиб області, глибше вже там гучно і страшно. Тобто не ті там 10 кілометрів від фронту, а далі. Халатність може бути керівництва. Бо, ну, як не очікують якихось дій від ворога, ми не очікуємо, а ворог може зненацька сидів, сидів і піти. Тому будуть якісь неприємні новини з фронту, але це зміниться, буде змінюватись ситуація. Десь вони ж крок, десь ми два. Павлоград, найближчі дні.
Сильно буде працювати ППО. Сильно гучно. Повлучає по центру, в лікарню. От я не знаю, що це за об'єкт. <laughs> Мені психлікарня, ну таке щось. Дивіться, тюрма, СІЗО, де такі дивні люди можуть бути. Павлоград найближчі дні. Якийсь район, як частина міста, яка менше обстрілювалася, бо там менше з того боку літало. На жаль, там будуть жертви. Павлоград найближчі дні. Іде вогонь. От дивіться, навіть от по фронту. Більше чуєте вибухи, більше наші якось тиснуть. Хочемо ми щось зробити, відтискати, да, десь ворога. Тут, до речі, ви із Донеччиною пов'язано. І він починає бити чомусь от біля вас, по вам, по інфраструктурі. Якийсь ще населений пункт біля вас, от він буде потерпати. Ви бачите, як зарєво, але воно не в Павлограді. Ресурс. Дивіться, тут ще є загроза на майбутнє. Все, що стосується фільтрації води, очищення. Кам'янське найближчі дні. Прильот. Якось так. Чи піску багато підійметься, чи землі. Що таке от прям. Пиляк, пилюки. Прилетіло, всі чуємо. Хай в воді втопиться. Летіло, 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 впало, втопилося. Кам'янське найближчі дні. Громихає. От в повітрі, як грім. Збивають, літають, щось зі свистом, свистом падає, поруч з містом, а саме місто Кам'янське. <clears throat> Хтось був у вас з військового командування. Могли так сильно не афішувати. Хтось був. Після цього почалась гаряча фаза для міста. Передмістя палає. Приватний сектор загроза. Так, далі. Кривий Ріг. Найближчі дні. Кривий Ріг. Найближчі дні.
У вас, скоріш за все, є якась частина міста, з якою залітає більше і де збивають. От звідти будуть як переміщуватись люди. Це може бути передмістя, просто дуже гаряче. Там ще якась закинута промка рядом, поруч. Щось буде зі зв'язком, з мережею. Дуже сильно фонить. І будете думати, чи нас слухають, чи що. От якось нетипово. Не так, як просто блокують, розумієте? Щось буде дивне. До речі, якісь сигнали будуть передаватися із міста, тому якщо ви щось бачите дивне, що людина ходить таким як радіоприймачем або ще чимось, то можете тоді повідомляти в поліцію. Я просто кажу те, що я бачу, це буде як от спеціальна робота на ворога, але то не фіксація цілі, то як такі частоти. Не знаю. Ну, для чогось воно є. Нема часу це розглядати. Нам з вами про безпеку над головою, да? Кривий Ріг найближчі дні. Ціль підсвічують. Таке відчуття ж, от знаєте, як мені показує? Це дуже схоже на цехи, але це, ну, наприклад, щось збиралось там, якісь приладдя. І воно частково зруйновано. Світлий такий, цегла велика така, шматками, світла, там, може біла. І воно частково зруйновано, як вхід в якусь частину, прямо так, ну, двері, воно зруйновано. І ворогу вказують, що ти поверхню розбив, а під низом, а там на землі не асфальт, а отакі як куски асфальту, як квадратні, або якась така спеціальна плітка, плита. І показують, тобі сюди бити, от сюди тобі треба вниз, тобі треба бурити діру. Там нічого нема. І передмістя палає. Кривий Ріг найближчі дні. Аня, <laughs> не дивись це більше. Якісь неприємні новини про загиблих на фронті. Тіла, можливо, буде навіть обмін, тому що показує, що багато тіл привезуть. Обстрілює область, обстрілює шляхи, обстрілює в'їзд і виїзд. Якщо є поруч. Мені чомусь здається, що ми коли від вас виїжджаємо, десь там є ще залізниця, є вода. Але то може бути вже там ближче до іншої області. В'їзд-виїзд буде обстріляно місто. Свист таки ще буде, і приватний сектор постраждає. Кривий Ріг найближчі дні.
Приватні домогосподарства постраждають. А що ти хочеш там в місті побачити, почути? Скупчення військових, там, де вони відпочивають. І там, де їх рекрутують, до речі. Нікополь, Марганець. Нікополь. Найближчі дні. Дивно, коли у вас випадає помірність, я тут можу трактувати як тишу, але таке відчуття, що просто більша частина або перерва між обстрілами. Нікополь найближчі дні. Військові, ну, якби стабільно спокійні. Треба мир, бо у нас важка тут ситуація, але якби всі на своїх місцях, всі на щось чекають. Інші дрони, які ще будуть. Щось важке ще полетить, на жаль, над містом і на місто. Марганець найближчі дні. Не розслабляйтесь. Просто показує, що хотіли вдень відпочити, не вийшло. Смерть прийде військовим там, де вони сплять. Це може бути межа міста. Там якісь там для відпочинку. Марганець. До центру може бути прильот, тому що великий вогонь. Вогонь іде, знову ж таки, полює на військових. На місця їх, ну, не схованок, а перебування. Саме в місті.